Вітаю вас! І сьогодні такий експериментальний ефір, експериментальне відео. Не знаю, що з цього вийде. Сподіваюсь, запис буде, сподіваюсь, не обірветься трансляція. Нагадаю, мене звати Oksana Kurant, я ментальний тренер, який працює з людьми, які живуть добре та хочуть ще краще. Тобто ті люди, які знають, чого хочуть, або хочуть дізнатись, чого ж справді хочуть, тому що іноді здається це абсурдним, як це людина може не знати, чого вона хоче. Але коли в житті, в принципі, є баланс, в принципі, все добре, то іноді вибрати між тим і тим буває складно. Або, наприклад, буває таке, що руйнуються всі сфери життя, і людині потрібно зрозуміти, яка базова сфера життя, яка найважливіша. Здається, можливо, той, хто не був в такій ситуації, можна подумати, що ну, це просто зробити вибір, але зробити правильний вибір і просто зробити вибір, аби був цей вибір, це різні речі. Якраз я допомагаю зробити правильний вибір, і мої клієнти мені платять за ясний результат, за такий прикладний, дуже видимий і дуже стійкий результат. Я допомагаю уже більше 11 років розкривати внутрішній потенціал, внутрішню красу, матеріалізувати її з плану ідей і матеріалізувати це в такий видимий, матеріальний світ для того, щоб робити своє життя приємним, для того, щоб у кожного різні цілі, хтось приходить для того, щоб насолоджуватись матеріальним процвітанням, хтось приходить для того, щоб організовувати свої таланти, матеріалізовувати, монетизувати, і це потім сприяє тому, що майбутні покоління живуть добре, процвітаючи або залишаючи слід в історії людства, буває таке, або просто когось життя підганяє пенделями, там хочеш чи не хочеш. От є люди, які йдуть самостійно в те, щоб організовувати собі контрольований стрес. Тобто розвиватися, навчатися, розкривати той потенціал, який є, комфортним способом. Або самостійно, або якщо приходять до мене, то під супроводом. І є такі люди, які чекають, вони бояться, там дуже багато страхів, дуже багато якихось ще ну, моментів, які просто забирають дуже багато енергії, дуже багато ресурсу, і людина Людина не рухається туди, куди вона вважає за потрібне рухатись. І от якраз я допомагаю вирішувати такі питання, який шлях найефективніший, робити правильний вибір і отримувати з цього вибору той результат, який вам потрібний. Так от, <laughs> таке моє довге привітання, але для того, щоб ви зрозуміли, хто ж я, тому що я останні свої відео переглядала, я там мало про це говорила, і це потрібно нагадувати. <clears throat> Тим більше зараз трошечки додаю в свою скарбничку професійних інструментів іще деякі інструменти, які якраз дозволяють швидко робити вибір. І сьогодні такий вступ в те, щоб запросити вас на певні заходи. Сьогодні я хочу поділитися тим, як зробити свій рік щасливим. От, вважаю за потрібне сьогодні <laughs> поговорити про некласичне планування. У мене є тренінг, який можна в записі купити, це планування для творчих. Творчі люди, їм важко, вони можуть працювати за шаблонами класичними тайм-менеджменту, але все-таки важлива творчість. Для творчих людей важливий творчий свій потік, відчувати цей потік, створювати щось таке своє унікальне. І я пропоную вам зробити 2026 рік якраз роком вашого, якщо вам це потрібно, якщо ви хочете результатів, які будуть приносити вам задоволення, які вам будуть приносити таке відчуття внутрішньої краси, внутрішньої естетики. Можливо, вам потрібно просто матеріальні звичайні результати, і насправді у нас, у кожного із нас є внутрішні відповіді, які якраз і є для того, щоб ми досягали тих результатів, які потрібні. Так от, коли ми звертаємось до своїх внутрішніх, до свого внутрішнього мудреця, до своєї інтуїції, до своєї душі, до свого, я не знаю, до свого минулого досвіду там, і так далі, і так далі, одне не відміняє іншого, і воно може працювати все разом, якщо вам це потрібно, вам потрібен точно результат. Я пропоную перше бути в цьому році, якщо вам підходить така ідея, то взяти. Можливо, це буде для вас як натхнення, можливо, це буде десь, знаєте, як підказка долі. Не чекати такого пенделя долі, коли це будуть якісь неприємні ситуації, а створювати для себе приємні ситуації, ті, які будуть вам радувати, вас радувати, вам приносити ті результати, які вам потрібні. Знаєте, от я написала публікацію нещодавно в Інстаграм про те, що можна безкінечно штовхати, рухати, мотивувати каміння або мотивувати гори, але вони Вони рухаються, але на це потрібно дуже-дуже багато часу. І ну, зазвичай це під дією чогось. А є люди, які, от орли, наприклад, птахи-орли, вони народжені для того, щоб літати. Їхня природа – це сила, сміливість. Там, от, ну, я думаю, ви бачили такого птаха, як орел. І така метафора про те, що тому, кому потрібно, той полетить. Орел не буде сидіти у себе в якомусь там гнізді, його, ну, взагалі дітей орлів, батьки, якщо почитати, є така інформація, їх птахи викидають з гнізда, і ці птахи ще не встигло воно народитись, воно вже вчиться літати. Так от, я про те, що якщо вам потрібно буде полетіти рано чи пізно, пройти якийсь життєвий шлях, якусь ситуацію, якийсь досвід, щось потрібно прожити. Ми в цей світ, є така теорія, приходимо для того, щоб отримувати якийсь досвід. І якщо вам потрібно буде якийсь досвід пройти, то ви це пройдете. Єдине, від вас залежить, яким чином ви це зробите. Вам буде приємно чи вам не буде приємно. І це вже відповідальність людини. От якраз організувати собі комфортне життя для того, щоб жити добре і жити ще краще. Як це зробити? І я пропоную обрати от оцю метафору, пам'ятати про те, що ну, хто ви? Ви орел чи ви камінючка, яка чекає, хто її там буде рухати, так можна не дочекатись, так можна дочекатись, але не того, що вам буде підходити, а можна самостійно розправляти крила, потроху-потроху і летіти. І от якраз 2025 рік я пропоную вам взяти, ну, можливо, у вас прийде якась своя метафора, от вам, ви творча людина, і вам потрібно придумати. Подумайте, яка метафора цього року саме ваша. Це така підказка. Можливо, через мене <laughs> ваші результати проявляються. У мене є імпульс проводити ефіри, ділитися інформацією, ділитися своєю енергетикою, запрошувати до себе на заходи, які в мене є. А ваша відповідальність уже, що з цим робити, що ви хочете. І от метафора, вона допомагає творчим людям якраз знаходити сили, розуміти по-новому, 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 що ж запаковано в цій метафорі. І ще такий вираз про те, що будьте тією людиною, що коли цій людині потрібно, сам Всесвіт організовує все так, Всесвіту це потрібно. І через цю людину приходить те, що потрібно Всесвіту. Можливо, це якась думка, можливо, це якесь відкриття, можливо, це якась енергія, можливо, ще, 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 вибору може бути дуже багато. Але будьте тією людиною, якій дуже потрібно, от те, що вам потрібно. Це така підказка, тобто яка ваша метафора і що вам потрібно. І свого часу мене дуже змотивувала, включила така цитата, я не пам'ятаю, вона вже звідки, від кого вона, але про те, що світу повинно бути вигідно, щоб у вас була та ціль, яку ви собі поставили, яку ви прагнете. Моя ідея, от подумайте також ще, як буде вигідно світові, тому простору, де ви живете, тим людям, з якими ви маєте ну, якісь зв'язки дотичні ви до них, вони до вас. Як їм буде, коли ви досягнете те, що вам потрібно? І, можливо, вас надихне фільм, який вас включає, який вас вчить. Це не обов'язково те, що іноді от мотивація полягає в тому, не для того, щоб рухатися, а для того, щоб дійти готовності, щоб потім, коли потрібно було рухатись, у вас були сили, але ви не витратили ці сили тоді, коли ну, цей рух був неактуальний, непотрібний, незатребуваний, а ви витратили ці сили, ви бились, наприклад, ну, є певні обставини, наприклад, де доцільніше буде просто вичекати, просто набратися сили, просто там знайти щось, якісь нові сенси, але нічого не робити. Цей стан теж важливий, тому, можливо, <laughs> у вас є якийсь фільм, який дає зрозуміти оцей ваш цикл, коли вам потрібно рухатись, як вам потрібно рухатись, яким чином, які стратегії, що собі сказати, як себе змотивувати, що відчути, заради чого ви прокидаєтесь кожного ранку, що вас цікавить, в яку гру вам цікаво жити. Не грати, а жити. На цьому така мотиваційна частина завершується. Далі я пропоную перейти до цифр, і ми поговоримо про те, що згадайте зараз або потім проаналізуйте в записі, що ви робили в грудні 2025 року десь з 19 по 25. От, що ви відчували, який у вас був емоційний фон, що ви робили? Оце є показником підведення підсумків минулого року. Наприклад, вам хотілося розслабитись, і це нормально, тому що ви за минулий рік, ну, він динамічний був. Він був як мінімум динамічний, і ви маєте право відпочивати, ви маєте право турбуватися, вкладатися в свій ресурс, примножувати свій ресурс.
Можливо, вам потрібно було відпочити, або ви відчували от в таку включеність, ви були навпаки активні. От це така діагностика, як пройшов минулий, чи є у вас енергія, і що варто буде робити наступного року. От я в цьому році, коли всі писали там свої якісь плани і так далі, я планування для творчих в минулому році проводила в ці дати, а в тому році, в позаминулому році і так далі, і так далі. Там сама приймала участь і своє проводила. Але в цьому році я не вважала за потрібне, я поставила планування для творчих, поставила на 18 січня, тому що от там цей період такий, коли потрібно подивитися, подумати, відчути себе. 25-й рік, він дуже про влучний імпульс. І можна цей імпульс зловити, цю хвилю. От, наприклад, коли ви на морі чи, ну, от плаваєте, і приємно, коли ловиш хвилю і пливеш разом з хвилею. Це такі відчуття приємні, як мінімум. Але коли, наприклад, б'єшся об хвилю, тобто, ну, зовсім не потрапляєш в загальне таке русло, то це неприємно. Неприємно – це мінімум, це може бути небезпечно, це просто марна трата свого ресурсу, свого часу там, і так далі. От, тому я пропоную вам проаналізувати, підвести підсумки 25-го року, що було правильно, за що можна себе похвалити, подякувати, зробити висновки, що у вас там напрацьовані якісь успішні стратегії поведінки, мислення, відчуття, і що вже пора завершити, можливо, і що для вас є першочерговим, де йде оцей імпульс в 25-му році. Інтуїція. Інтуїція – це не просто там щось ви відчули. Інтуїція – це те, що ми раціонально собі поки що, можливо, ну, не вважаємо за потрібне, чи не приділяємо собі часу і так далі. Але це те, що просто набита у вас уже рука. Можливо, ви не пам'ятаєте як, не пам'ятаєте де, але інтуїція – це те, що ви вже вмієте на автоматі робити. Є така термін професійна інтуїція, коли просто на автоматі щось робиш. І знаєш, як правильно, просто тому, що це вже тисячу разів робилось. І робив там чи робила. От там. І запрошую, звісно, 18-го, здається, о 14:00, якщо не помиляюсь, буде анонс. Бачите, я і перестала проводити ефіри, які планувала, там ресурсний ранок, ресурсний вечір. Зараз зайду, подивлюся, що тут в YouTube. Можливо, є які питання, можливо, комусь щось цікаве. Якщо є у вас якісь питання, я з радістю дам відповідь.
те, що знаходиться <laughs> в моєму полі, що я можу вам дати як зворотній зв'язок. Звісно, запрошую на індивідуальні консультації, якщо вам цікаво розкривати <clears throat> свій потенціал. На цьому я з вами прощаюсь. Подумайте про те, що для вас важливо було в минулому році, в майбутньому році. І щоб спланувати цей рік, запрошую 18-го на планування для творчих. І подумайте про те, який символ цього року для вас буде особисто, тому що в загальному такому <clears throat> колективному полі може бути що завгодно, що вигідно тим, хто це говорить, чия фантазія, чия сміливість, чия інтуїція спрацьовує, чиї знання, але у кожного із нас є свій внутрішній мудрець, своя внутрішня відповідь, яка якраз і потрібна саме вам в даний момент вашого часу, в даній ситуації. До нових зустрічей! Якщо вам цікаво, ставимо <laughs> вподобайки. Якщо є якісь питання, залишаємо свої питання. Якщо я буду бачити відгук аудиторії. Це був такий у мене експериментальний ефір в 26-му році, тому що <clears throat> я не бачу, коли я з телефону проводжу, це я вийшла з ноутбуку. А з телефону я, коли бачу, питання мені проявляють. Тут немає питань. Ну, добре. До нових зустрічей.